В попередньому випуску ми висвітлювали хід першого турніру з міні-футболу на кубок благодійної організації «Світанок». З якими результатами він закінчився, дізнавалась кореспондент телеканалу «Контакт» Ольга Аверич.
Змагання з міні-футболу на кубок благодійного фонду «Світанок» закінчилися. І зараз ми присутні на урочистій церемонії нагородження, яка з хвилини на хвилину має розпочатися. До речі, переможцями стали: перше місце посіла команда Кіровограда, друге місце – команда дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Маміашвілі і третє місце – команда «Світанок».
Останні три дні у нашому місті довели, що футбол посідає чільне місце серед і дорослих, і малих нашої великої і дуже такої спортивної міської громади. Бажаю продовжувати і надалі займатися спортом, формувати себе як особистість і бути успішними у дорослому житті.
Такий результат був очікуваний?
Хотілося б краще, але м, команди були сильніші е, нашої команди, але ми готувались, дума- думаю, що так.
А як взагалі відбувалися змагання? Наскільки я знаю, команда «Світанок» на початку була лідером.
На початку була лідером, але, ну, ви знаєте, це змагання, це діти, воно не передсказуємо.
Е, Були нагороди не тільки для команди, але й індивідуально. Які саме?
Це були кращий вратарь, кращий нападаючий і кращий захисник. І благодійна організація «Світанок» учасникам, гравцям турніру приготувала солодкі подарунки до новорічних свят.